Дивіться, можна замкнути колесо і вже ніхто без вас не поїде, хіба нести буде. Далеко не занесе, бо такий велосипед важкий. Так, відімкнули, можна користуватися. Сідати зручно, рама занижена. Кермо підрегульовується. Дуже зручно. Ну. Хочете по висоті вище, ще можна шестигранником підняти. Вісім швидкостей позаду. Планетарка шиманівська з ролерними гальмами, механізм перемикання всередині, все якісно, надійно. Ланцюжок закритий, обслуговування мінімум. А багажник який міцний. Гляньте, що тут за прути, як палець, алюмінієвий. Ну, він не може легенький через то бути, бо грубий метал, зато він міцніший. Повнорозмірні крила, щоб нічого не хляпало, двадцять восьмі колеса, швальбе резина німецька хороша. Обода теж міцнющі. І шприхи міцні, грубі, з нержавійки. Так, розмір рами п'ятдесят сім сантиметрів. Але так, якщо взяти по зросту, то він підійде десь так від метр шістдесят точно. Метр шістдесят можна на нього сідати сміло. Вилучка амортизаційна. От кермо тут треба трошки дотягнути. Є шестигранник, і зусилля дотягується. Вилучка амортизаційна. По косметиці рама в відмінному стані, бачите по відео. Ціна вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. Для доставки новою поштою п'ятсот гривень задатку, пакуємо коробочку, день-два у вас. Хто боїться кидати задатки, запрошую в ес ем те Куликів, Львівська область, ось цей веломагазин. У нас таких велосипедів багато, собі щось оберете.